Двоє відповідають за загибель наших рідних на фронті разом із російським президентом.
Ну, це ваша думка.
Це великі сини українського народу, дякую за все. А ви що кажете?
Треба єднатися. Москалі тільки чекають, щоб
Щоб ми посварились?
Кто пришел к власти? Судите по плодам. Пошли вон, предатели Украины! Куча трупов!
Це ви самі зробили такі той? Самі? Поклеїли якось? Цікаво.
Народна творчість.
А,
Народна творчість.
Ці двоє відповідають за загибель наших рідних на фронті. Оці двоє відповідають за загибель наших рідних на фронті разом із російським президентом.
Ну, це ваша думка. Це ваша думка. У мене друга думка.
а ви що кажете?
Треба єднатися. Москалі тільки чекають, щоб да, щоб смута почалася.
Щоб ми посварились?
Не можна.
Ну, бачите, я,
Ви сепаратист!
Цього не можна допускати. Ми, ми всі в одному човні.
я взагалі мовчав, ви чули. Е, людина сама висловилась, просто нічого не казала.
Це її думка.
Бачите, вона вам сказала сама щось. Я, я просто, мені було цікаво, я подивився, великий такий портрет.
Це ваша ініціатива? Чи це за гроші? Ні, народна творчість.
Не плачте, будь ласка.
сто дванадцята Т Р О. Предатели Украины! Пошли вон, предатели Украины!
Україна!
При Порошенко не было такого!
Україна! Героям тричі!
У меня весь род погиб! У меня брат воин погиб!